Well, we are not happy because we start very good.
Ми не задоволені, адже дуже добре розпочали гру, рахунок був 0-2 на нашу користь, і ми повністю контролювали матч.
We put 0-2 in the score and we control perfect game. Our game plan to defend in middle block and use our counter-attacks
Наш ігровий план полягав у тому, щоб захищатися середнім блоком і використовувати контратаки. Це ідеально спрацювало в першому таймі.
happen the perfection, and we go to the half time 0-2.
Ми пішли на перерву з перевагою 0-2.
But in the dressing room in the half time we speak about we don't concede a goal or corners or situations very close to our goal at the first 5 minutes of the second half.
У роздягальні ми весь час повторювали: головне – не пропустити на початку другого тайму, особливо після стандартів чи кутових. Але ми мали шанс на контратаку, зробили передачу назад, і в результаті суперник заробив кутовий, який завершився голом.
But when we have opportunity to counter-attack, we play
На жаль, це повторюється весь сезон, ми втрачаємо перемоги після камбеків суперників.
back pass and unfortunately a corner finish with goal.
І навіть коли суперник залишився в меншості на 4 хвилини, вони все одно виглядали краще за нас.
And all season we lose games after comebacks of the opponent, and for sure the thoughts was bad, and the opponent even stay with one player less for 4 minutes was better than us.
Рахунок 2-2 справедливий.
And the 2-2 is deserved for the other team. Start winning is this. We did, and the players understand the game plan in perfection way and play very good.
Ми дуже добре почали, гравці чудово зрозуміли план і грали відмінно.
But the main reason for we don't control the game in second half is what I told you, no?
Але після першого пропущеного гола з'явилася нервозність, невпевненість, негативні думки.
The bad thoughts, the players have nervous or insecurities after receiving this goal, after conceded this goal, and we are not ready for play this kind of games, this kind of situations, and we need to improve, and we will work in this.
Ми не були готові до такого сценарію. Потрібно вчитися справлятися з подібними ситуаціями. Ми працюватимемо над цим.
Matthias, if I am not bad, I think today is the record of under 19 UPL. He played under I think 87 games.
Якщо не помиляюся, сьогодні Святослав Матяш встановив рекорд в УПЛ U-19 87 матчів.
I'm very happy for him, and I congratulate him. And for us, he's a very, very important player.
Я дуже радий за нього, щиро вітаю.
We are very happy and very glad of his performance, not only for the goals, but for his performance in defense, for how he's implicated with the team, how he want help the team.
Для нас він дуже важливий гравець. Мова не лише про голи, а й про його роботу в обороні, про те, як він викладається заради команди, як прагне допомогти. Це для нас має велике значення.
So it's very important for us.
Зіграли добре, особливо перший тайм. А в второй тайм ми вийшли з хлопцями, договорилися, щоб були поважнішими на стандартах, на углових, на штрафних. Получилось 2-2. Це емоції, за це ми любимо футбол.
Скажи, будь ласка, що казав тренер у роздягальні?
Та що ми так же само грали, не було ніяких других перестановок. Все як перший тайм, так і вторий ми должны були виходити.
На твою думку, чого не вистачило все ж таки сьогодні команді, аби здобути заповітні три очки?
Ми вийшли на второй тайм, пустили перший м'яч, доволі швидко і пропустили. І вже перевага була на боці ЛНЗ. Вони вже понеслись на нас, пустили второй м'яч. Ну, і потім красна карточка вратаря, ми з 80-ї минуті їх жаль, ну, і вийшло.
Сьогодні ти відзначився двома забитими голами. Що це для тебе значить? Поділись, будь ласка, кому присвятив ці забиті м'ячі?
У мене сьогодні один рік з моєю дівчиною, я посвятив їй два гола, обіцяв, що заб'ю. Посвятив їй.
Поділись своїми емоціями.
Емоції дуже гарні були. Вторий матч поспіль забиваю. Дуже гарні емоції у мене.
Ти знаєш так, що ти став там рекордсменом?
На сьогоднішньому матчі побив рекорд. Приємно, будемо далі рухатися.